День вам добрий! Сьогодні у нас вже тридцятий епізод по Dark Souls, і ця гра потихеньку підходить вже до кінця. Я зараз знаходжусь в архівах графа, в яких вже був якийсь там час назад, кілька епізодів тому назад, десь три чи чотири. І, коротше кажучи, зараз я граю офлайн. З двох причин. По-перше, я викликати сен... не бачу сенсу вже викликати Михайла, оскільки він, чесно кажучи, останнім часом занадто вперед утікав, забуваючи, що я записую епізоди, а також при грі офлайн, як ви бачите, немає глюків. Полум'я не мерехтить, нічого такого. Також, в принципі, перша частина архівів графа, вона, як і руїни Нового Лондо, закрита для онлайну, поки ви там не доберетесь до певної точки і щось там не зробите. Так що, в принципі, буду зараз рухатись сам. В ідеалі за... залишилось приблизно десь три епізоди, може чотири, в залежності від того, як і що я буду робити. Якщо я... Я зараз думаю, напевно, облазити більшу частину цих архівів, підібрати всі речі, які тут є, заради, так би мовити, різноманіття. І тільки після цього вже е, йти там бити боса. Такий от план мій, е, чесно кажучи, може призвести до того, що проходження цієї локації за, м, не затримається, а розтягнеться аж на цілих два епізоди. В залежності від того, що і як я буду робити. Так. Нам треба прикінчити нахабного мага, який там паляє. А оцю от глибу, яка тут стоїть голема, чіпати, в принципі, поки що не будемо. До речі кажучи, між епізодами я трошки пофармив людяності. Набрав її, підняв один ранг в ордені Dark Wrath, щоб отримати в своє розпорядження червону кулю ока, яка багаторазова і дозволить мені багато разів вторгатись до інших гравців, що, чесно кажучи, є у мене, в принципі, в планах.
Дійде до цього чи ні, ми вже побачимо чи то в наступному епізоді, чи то через один епізод, в залежності від того, що, як я сказав вже, що і де я буду робити. Так. Треба прикінчити цього довбаного мага, оскільки він пробафує цих всіх ворогів, і це мені додає проблем. Чудово. О, тепер можна забрати тут кілька речей. До речі кажучи, саме на цій локації знаходиться арбалет, який називається Авелін чи Авілун, в залежності від того, у кого які там правила вимови. Весела книжечка. Так, коротше кажучи, отут от на оцьому шкафу, ось там от, стоїть скриня. До неї треба зверху дещо через дупу зістрибнути. І ви, в принципі, зможете дістати цей арбалет. Е, чи буду я його діставати, чи ні, дізнаємось вже пізніше. А поки що я буду потихеньку рухатись своєю дорогою. Так. До речі кажучи, варто перед тим, як іти на цю локацію, дістати собі достатньо таки потужну зброю. Е, і, чесно кажучи, я не знаю навіть, з яким типом пошкоджень краще її брати. Вороги тут, в принципі, броньовані, всі вони покриті кристалами, по них, я так розумію, і так видно. Так, це у нас звичайний, звичайна скриня. Блискучий титаніт. Текс. М-м- Магія на цих ворогів поганенько діє, так що, в принципі, тут розслабитись навряд чи так вдасться. Так, ще кілька ворогів, ще одна скриня, і потім можна йти там трошки далі. Так, ще блискучий титаніт. А, можливо, мені варто було б його трошки нафармити, назбирати душ заради однієї простої причини, щоб я міг прокачати свою броню повністю. Так, і тут у нас не скриня, тут у нас уже мімік, який помер чи то з двох, чи то з трьох ударів. І з нього випадає... О, непогано. До речі кажучи, я забув, як можна діс... показати, як можна дістати оцю от річ по-іншому. Зараз я покажу, що це.
Ех, так, це головний убір, який а, збільшує шанс випадіння речей, але при цьому потихеньку зжере ваш запас здоров'я. Як бачите, це голова міміка. Вона або випадково випадає отак от з міміка, як зараз мені випало разом з кристалічним щитом, який мав тільки випасти з цього міміка. Або якщо ви будете кидати в міміка талісмани Ллойда, щоб він відкрив свою пащеку, здається, я це показував в цьому. Як називається те місце? А, Веселій фортеці Сена. То через кілька спроб ви спокійно зможете також отримати без зайвих проблем цей ж самий головний убір. Головне, щоб ви не вбили в процесі міміка. Тут, до речі кажучи, для тих, хто вміє дуже добре стрибати, можна дуже хитродупим способом зістрибнути на одному з поверхів цього ліфта. Я це ні разу не пробував робити, тому навіть якось і не буду пробувати. Так, тут у нас має бути кристалічний лицар. І... майже. А ні, помер. Здалося, що у нього трошки здоров'я залишилось. Його броню можна буде підібрати трошки пізніше, а поки що йдемо далі. Ящерка. Так, блискучого титаніту у мене, в принципі, вже достатньо, щоб прокачати ще один елемент моєї броні або якусь зброю, тільки не знаю яку. Гм. А у мене тут проглючило відео, і ви не побачили, як я помер. <laughs> Так, ситуація тут така, тут е, сутичка з босом була. Е, на жаль, бос поки що безсмертний, повністю регенерує собі здоров'я, в ближньому бою до нього не можна підійти. І, в принципі, єдине, що ви тут можете зробити, це померти. І після того, як ви помрете, з вами дещо відбудеться. А що відбудеться, зараз ви побачите. Також е, малень, маленьке таке фігнюшка, яку я хочу вам сказати. Якщо не хочете втрачати свою всю людяність і свої всі душі, заодно, оскільки бос використовує прокляті атаки, не хочете бути прокляним, використайте кільце рідкісної жертви. Rare Ring of Sacrifice, чи рідкісне кільце жертви. Отак. А тепер знову до відео. І після цієї смерті відбудеться дещо цікаве. От. Як бачите, я вже відновився не біля того вогнища, біля якого раніше був. Звідси я нікуди не дінусь. Е... Так, я поки що не сідав біля цього вогнища. Поки я не сяду, воно не стане моїм, по правилам, воно не має ставати моїм, моєю точкою респавна. Текс.
М-м, тому, поки я ще не сідав, як я сказав, я зараз використаю Homeward Bone і продемонструю, що відбудеться при цьому. Так, от. А, я ще забув кільце натягнути. От воно, кільце Хавела. Чудово. Ми використовуємо Homeward Bone, і це мало мене повернути на початок архівів графа. Але хай тільки екран завантаження завантажиться вже. Але знову повертає в цю камеру. Також я не можу користуватись от, функцією телепортації звідси між вогнищами. Мені попросту не дадуть. Так. Вибратись з камери дуже легко, треба ударити оцього хлопця і забрати у нього ключ. У нього здоров'я не так багато. Всього лише два хп. І от ключ від камери. два хп у нього про всяк випадок, щоб будь-хто зміг його прикінчити. Так, треба трошки розкочегаритись, бо я вже кілька тижнів не грав в цю гру. Текс, чудово. Тут у нас знаходяться двері, які треба, для яких треба знайти ключ. До речі кажучи, тут ми якраз зустрінемо Рію в цій локації. Вона сюди потрапила, оскільки я виключ... викупив у неї всі її чудеса. І вона стала пустою. До цього ми ще трошки пізніше дійдемо. Весела купка ворогів. Вони не дуже страшні, якщо у вас непоганий запас здоров'я і, в принципі, непогана броня, але в іншому випадку варто їх остерігатися, оскільки вони можуть дуже легко вас прикінчити. Так, а оцих от хлопців варто прибити раніше, ніж вони заберуться на драбину, яка тут веде нагору. Бо потім, якщо вони так не помруть тут, будуть проблеми, коли ви спробуєте забратись нагору. Так, поки що, в принципі, мені туди не треба, я піду пізніше туди. А поки треба, по-перше, викин... виклю... вимкнути дурнувату сигналізацію, яка працює на задньому плані, і прикінчити трохи цих ворогів. Як бачите, це боляче.
Та хай тобі грець. Ого! Таке зі мною перший раз відбулося. Ну добре, в принципі, я зараз помру, і ця сигналізація сама собою відрубиться, так що мені частково це на руку. Треба буде тільки забрати свої душі. І людяність всю, що випала. В принципі, в формі людини мені тут не треба ходити, оскільки а, викликати все одно я тут нікого не збираюсь, хоча на початку я планував тут боса цього бити в кооперативі. Причина там достатньо цікава, бос достатньо глючний, коли ви б'єтесь з ним в кооперативі. На жаль, я цього, напевно, не покажу. Так, ці хлопці досі пробують втікти. Так, де там мої душі і людяність? Тільки не кажіть, що вони всі знизу. М-м, ну ви знущаєтесь. Е, по цим от е, кліткам за, оцими, за оці грати ми будемо, сходимо пізніше трошки. Для початку я тут заберу ключ, який знаходиться знизу. Приб'ю трошки ворогів і так далі і тому подібне. Можна оцих от простачків отак от повиносити для початку. В принципі, далековато так йти. Е, ну що ж. Рії ніде не видно. Я мав вже пробігти б десь поруч з її кліткою. Так, отут от додатковий ключ дається. Так, от він. Це дасть можливість відкрити деякі додаткові тут клітки. І заодно ті от двері, які були в моїй камері. Так, стосовно тих ворогів, які мене тут, так би мовити, винищили, вони зараз всі знаходяться знизу. По одній простій причині сигналізація не працює. Ех, вийшло сумно, по більшій частині через те, що я з ними ні разу не бився а, без щита. Або, краще сказати, я в більшості випадків використовував більш швидку зброю чи атаки на великих відстанях якісь. Так, оці от чудеса дадуть мені можливість винести деяку їхню кількість. Тут, до речі, двоє з цієї купи а, вас атакувати не будуть.
Так. І чому я на тебе навестись не можу? Чудово. Так, ще один агресивний залишився. От, е, так, е, з них може випадати людяність. Десь з якогось опису, чи то з душі Сі... Сіза, місцевого боса, чи то з опису броні е, ченнелерів, не знаю, як їх перекласти нормально. Написано, що Сіз виконував деякі лабораторні експерименти над дівами, яких стаскували якраз сюди в ці клітки. І тут у нас якраз таки є дві діви, які, як бачите, мене в принципі не атакують. І з цих двох дів випадають у нас чудеса. Єдиний недолік цих чудес — це типу чудеса, які діють по радіусу. Вони лікувальні, регенера... одне це лікує вас, інше це регенерація. Недо... Єдиний серйозний недолік цих чудес — це те, що вони працюють тільки в тому випадку, якщо ви член ордену Захисник принцеси. І тут у нас заодно Логан, який сюди приперся і знайшов пригоди на свою дупу.
Hello again. What a chance meeting this is. Alas, I'm imprisoned once again. I don't suppose you could stage me a getaway. The archives. Such a storehouse of knowledge, so close but just out of reach. The thought offends me so, I could simply die. As a student of the arts, you understand me, yeah?
Ну і, коротше, його треба знову врятувати. Тут два варіанти. Або ви можете вбити Сіза, або можете знайти ключ від цієї клітки і відкрити двері. Після вбивства Сіза там Логан перейде на іншу, на інше місце в архівах і а, буде там торгувати більш продвинутими закляттями. В принципі, до виходу доповнення, в якому була додана темна магія, ці закляття були найбільш сильними. Так, чудово. Ви знущаєтесь з мене. Я не можу забрати свої одинадцять штук людяності. О, неповороткий я.
От так от. Тут у нас знаходиться скриня, в якій лежить ключ від дверей, що знаходяться на самій горі е, оцієї от спіральної драбини, і аж тієї драбини, з якої я збивав тих ящерів, що намагались втікти. Так, а оце от цікаво тепер. А, як би мені його так зробити, щоб дістати? Так, тут, в принципі, можна згори зістрибнути. Якщо я не промажу і не вб'юся при падінні, то я, можливо, свої душі ще дістану. А зараз пройдемося по клітках, які тут знаходяться. Як бачите, оскільки я зараз бігаю самостійно, без Михайла, зараз все, в принципі, йде повільно. І, походу, після того, як я виберусь з цієї такої собі імпровізованої тюрми, напевно, я і завершу епізод. Для початку я тут спробую підібрати всі речі, які тут знаходяться, і заодно, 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 що я ще хочу зробити? Забрати свої туші. Так. Щось я Рію не бачу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, в якій клітці вона має сидіти. Інший варіант, що могло трапитися з Рією, якщо ви довго з нею не розмовляли. Так, я її чую, вона десь тут має бути. Якщо це, звичайно, не простий воїн кристалічний. А от і Рія. Як бачите, вона там за ґратами. Так, вона трошки небезпечна, бо використовує чудо гнів Божий. Це достатньо боляче для мене буде. Але вона, в принципі, слабка. Тож я її зможу вбити, напевно, з кількох ударів. Вона зараз стала пустою, агресивною.